Свічка, свічечка, сяй, казка в гості завітай.
Жили собі лисичка та зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика хатинка була луб'яна.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема.
Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова хатка стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатинки і вигнала. Стоїть зайчик та й плаче, а назустріч йому собака. Гав, гав! Чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Було в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене і вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкав собака. Гав, гав, гав! Тікай, лиско, геть! А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетять шматочки в усі закуточки. Собака злякався і втік. Стоїть зайчик та й плаче, а назустріч йому ведмідь. Чому, зайчик, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а у лисиці крижана. Прийшла весна, лисичкина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, не плач, я твоєму лихові зараджу.
Підійшли вони до хатки, ведмідь як зареве: "Йди, лиско, геть." А лисиця з печі як вистрибну, як вискочу, полетять шматочки та всі закуточки. Ведмідь налякався та й утік у ліс. Стоїть зайчик та гіркими сльозами умивається, і зустрічає його півник з косою. Кукуріку! Чому, зайчик, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене ж і вигнала. Не плач, зайчику, не плач, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собака гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от говорю, що вижену. Підійшли вони до хатки. Півень чобітьми як застукає, крилами як залопоче, та як закричить.
Йду лісами, горами, в чобітях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, із печі.
Лисиця злякалась і каже: "Вже взуваюсь." А півень знову. Несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиска, геть. Лисиця знов каже: "Уже вдягаюсь." Півень втретє кричить. Несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиска, геть. Лиска як вискочить та як дремене до лісу, тільки її і бачили.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.